Олена Руднєва – директорка Українського фонду ветеринарної медицини.
Це покликання. Ветеринарія – це моя спеціальність, я ветеринарний лікар за фахом.
Від Одеси, Миколаєва, Кривого Рогу до Чорнобаївки та Херсона, в бронежилеті та касці, з ліками та кормами її можна зустріти будь-де. Сьогодні серед проєктів фонду стерилізація, лікування та порятунок тварин, забезпечення кормами, а ще навчання ветлікарів, допомога колегам та відкриття благодійних клінік в Запоріжжі та Ірпені.
Ідея створення благодійної ветеринарної клініки вже існує з початку повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну. Ветеринарні послуги, лікування, вакцинація, протипаразитарна обробка надаються повністю на безкоштовній основі.
Попри те, що друзі та рідні кличуть її до мирних Німеччини та Іспанії, вона залишається під обстрілами в рідній Одесі.
Це моя батьківщина, тут мої коріння, коріння мого роду. Це дуже важливо для моїх дітей, щоб вони розуміли, хто вони є.
В перемогу України Олена Руднєва щиро вірить, бо хоче, аби її сини жили на рідній землі, за яку віддав життя її чоловік Олександр. З ним прожили в щасливому шлюбі двадцять років.
Він загинув двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Ця каблучка мого чоловіка, вона пройшла з ним всі ці події. Хлопці вернули разом з особистими речами. Та вона зараз зі мною як зв'язок з ним. Іншого немає.
Впоратись із болем Олені допомогла робота, порятунок беззахисних і безпритульних тварин, думки, як допомогти їм, знайти їжу, ліки і не лише. А нещодавно під час відвідин притулку поїхала звідти із Лялею.
Ми приїхали у притулок Авілен з благодійною допомогою. Ми не змогли піти без неї. Я закликаю брати всіх людей, тварин з притулку, бо це як вибір серця, та безпритульних тварин буде менше.
Тепер у Лялі є дім і справжня родина, але тих, хто потребує допомоги в Україні, нині дуже багато. Тому Олена не здається, шукає можливості, як допомогти, врятувати, захистити, бо з власного досвіду знає, кожне життя безцінне і за кожне варто боротись.